Всім привіт, моя ютуб родина. <clears throat> Показую вам, як я вчора розфасувала свою капусточку квашену в баночки. Тут я всілякими способами намагалась <laughs> зрозуміти, зготувалась вона чи ні. Але труди мої непосильні закапування носа дали свої плоди. Скажімо так, я змогла відчути аромат і хоч трішки, і відчути смак. Ну, сьогодні, звісно, вже, да, набагато лучше я його відчуваю, а вчора ж вообще то нюхала, то, то, то вообще <laughs> капусту, я имею в виду, нюхала. От, капуста вийшла дуже смачна, просто дуже смачнюча, в міру солена, в міру кисленька, за того, що вона не перекисла. Квасилася вона три з половиною дні. От, якщо, допустим, дома два з половиною дні мені треба було, щоб вона заквасилась, ну, пічка топилася, на кухні було тепло, та везде було тепло, то тут мені знадобилось три з половиною дні. Ну, хто хоче більш таку прям кислу-кислу, ну, можна, звісно, дольше дати постоять, але прям дуже-дуже кислу ми не любимо. От. Гарнюнька така получилася. Такий колір із-за того, що баночка така щось зеленкавата. А насправді ем, капуста біленька з відтінком помаранчевого кольору, бо морква все ж таки пофарбувала сам, саму цю, сам сок капусти і саму капусту, звісно ж. Ось. Зато який кладязь вітамінів. Воно і для шлунка корисне, для кишечнику. Ось, і при вірусах. Там дуже багато вітаміна С. Він насичає наш організм, капусточка, корисними бактеріями. Наш Ж К Т. Так що беріть і робіть капусточку. Оце найкорисніше. В розсолі воно не то. Взагалі не то. Оббігала вчора три магазини, щоб знайти кришки. Представляєте? Тільки в третьому знайшла. Три кришечки нещасних. Я думала, там коні двину, поки ходила по ті кришечки. Ну, як би там не було, я ж кажу, що я не можу сидіти на місці, треба щось, <coughs> щось робити. <coughs> Такий сачок трошки остався. Ось капусточка. З трьох кілограмів вийшло дві з половиною, дві з половиною літри капусти.